Що то, діти, за країна? Неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. Люди мудрі, працьовиті Україні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш. Їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна, незалежна і єдина, наша ненька Україна. Сьогодні ми спробуємо намалювати нашу велику державу Україну. Давайте подивимось, на що схожі контури нашої держави на карті. Вона нагадує нам рибку, яка пливе у правий бік. В неї є губки, плавничок зверху, два плавнички знизу і хвостик. Для роботи нам знадобиться білий аркуш, простий олівець, фарби, пензлики та водичка. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви. За основу ми використаємо долоньку. Краще попросити матусю або татуся. В них долонька більша, ширша, територія нашої держави буде великою. Потім домальовуємо нашій рибці губки, такі пишні, з правого боку, тому що вона в нас пливе в правий бік. Знизу малюємо такий плавець широченький, нагадує трохи за формою ромбик. Потім гостренький плавець, а з лівого боку хвостик, але верхній плавець хвостика трохи менший, нижній трохи більший. І зверху такий невеличкий плавець. Ось у нас вийшла контурна карта України. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаємо.
Прапор є державним символом України. Коли ми бачимо поєднання цих кольорів, то одразу подумки звертаємось до нашої України. Розділимо олівцем навпіл від хвостика до ротика територію нашої України, щоб розфарбувати верхню частину в синій колір, а нижню в жовтий. Так ми відобразимо кольори нашого прапора. Розфарбовувати починаємо, як завжди, з контурів. Наводимо контур тоненьким пензликом, лише промальовуючи кінчиком пензлика. А коли контури наведені, можна взяти широку, більш таку широкий пензлик і зафарбувати. Мазки проводимо в одному напрямку, зліва направо або справа наліво. Поки підсихає наша робота, ми розглянемо ще один державний символ України – тризуб. В ньому зашифровано слово «воля». Він є символом волі та сили нашого українського народу. Спробуємо зобразити його на фоні нашої України. Уявімо собі віконечко, у яке на Україну світить сонечко, але перевернемо його догори низом. Отже, малюємо прямокутне віконечко, з'єднуючи лише знизу, зверху залишаємо нез'єднаним. А тепер опускаємо підв'язані шторки з одного боку нижче серединки і з протилежного боку нижче серединки. І зустрічаються вони по центру, посередині. Навколо цього центру малюємо немов зернятко пшенички, яка росте у нас на Україні і дає жовтий колір нашому прапору. Ось такої форми зернинки. І нам залишилось намалювати третій тризубчик. Він немов проростає із зернинки. Ось у нас вийшов тризуб, державний символ України. Візьмемо синій маркер або фломастер і наведемо за контуром наш тризуб, щоб його яскраво було видно на фоні кольорів нашого прапора.
Наша робота готова.
Всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.